Сьогодні поговоримо про наболіле. Чому автоматичний підрахунок лейкоформули точніше, ніж ручний? Раніше лаборанти у більшості лабораторій рахували клітини крові вручну на мікроскопах. І це було, так скажімо, фактором, який міг допустити похибки. Чому? Тому що це залежало від людського фактору. Людина, в принципі, може пропустити якісь деталі, якісь клітини, щось не побачити. І рахувалися ці клітини на 100 або 200 клітин. Тобто ви можете зрозуміти. Що ж стосовно автоматичних аналізаторів? Зараз в нас йде нове покоління. Це аналізатори, які працюють методом проточної цитофлюорометрії. Ця методика дозволяє виділяти всі клітини крові у певні групи і не плутати їх. Тому аналізатори зараз рахують точніше. Окрім того, що аналізатор рахує точності ті клітини, які він виділив, і він їх не плутає, також він рахує не на 100, не на 200 і навіть не на 300 клітин, а на тисячі клітин. Тому точність у рази вища, ніж ручний підрахунок.